Цього тижня Департамент фінансової політики Львівської міської ради презентував основні показники загального фонду місцевого бюджету на 2015 рік. Для прийняття важливих рішень і обговорення запросили громадян Львова. Хоча процес прийняття бюджету розпочався ще у травні минулого року, його досі не завершено. Ми намагалися з'ясувати, чого слід очікувати львів'янам і які причини того, що Львів, на відміну від багатьох інших міст України, досі без головного документу міста.
Відбулася чи не відбулася в Україні податкова реформа в частині її децентралізації? Ця тема стала чи не лейтмотивом цього тижня. Перше до обговорення бюджету міста запросили небайдужих львів'ян, тож сам процес відбувався в режимі громадських слухань. Директор департаменту фінансової політики Львівської міської ради Олег Іщук почав із питань інфраструктури міста та навів статистику. Сьогодні в Україні на утримання інфраструктури міста на одну людину передбачено 28 євро. Для порівняння, у таких країнах, як Словаччина, 192 євро, у Латвії 231 євро. А от у сусідній Польщі 305 євро передбачено на одну людину. З таким обсягом фінансування, як в Україні, зазначають у департаменті, оновити основні фонди міста можна буде хіба через років 60.
Щоб запобігти катастрофі, в містах необхідно було збільшити фінансовий ресурс міст хоча б на 35 мільярдів гривень, що в результаті мало становити 80, ну зараз буде, напевно, 50 євро на одну особу. Хоча це майже в 4 рази менше, ніж у Польщі, проте громадяни відчують все ж таки, що податки, які вони платять, реально працюють на них.
Минулі роки при прийнятті бюджетного кодексу держава користувалася головною тезою – ніякого ручного управління, продовжує Олег Іщук.
Все повинно йти по розрахунку. Або по освіті на одного учня, на одну дитину в дошкільних садочках, по медицині на одного мешканця, по культурі, фізкультурі і спорту, соцзахисту також на одного мешканця. Тобто навантаження на місто Львів, чи на місто Запоріжжя, чи на місто Харків було однакове.
Зараз держава повністю взяла на себе зобов'язання фінансувати такі галузі, як освіта, медицина та соціальний захист. Натомість доходи з податку на фізичних осіб міський бюджет раніше зараховували 75%, тепер скоротили до 60%. При розрахунку бюджета міста зробили також ставки і на місцеві доходи. Їх є 4. Перший – це податок на нерухоме майно. Тепер він складається з двох частин – з податку на нерухоме майно відмінне від земельної ділянки і плати за землю. Плата за землю, в свою чергу, ділиться на земельний податок і орендну плату. Поповнить казну цьогоріч також єдиний податок, збір за місце паркування транспортних засобів і туристичний збір. Змінили також і критерії у видатковій частині бюджету.
З 1 січня мінімальний розмір заробітної плати 1218, з 1 грудня 1378.
Посадовий оклад працівника першого тарифного розряду єдиної тарифної сітки з 1 січня 852, з 1 грудня 1012.
Врахували у видатковій частині бюджету і ріст енергоносіїв, закладений відносно діючих тарифів станом на 1 січня 2015 року. Отже, тарифи на теплопостачання зростуть на 85%, на водопостачання на 18%, на електроенергію на 24%, газопостачання на 95%. Загалом сума видатків у проєкті бюджету на 2015 рік складає 900 мільйонів гривень. У департаменті фінансової політики переконані, що саме завдяки змінам у бюджетному кодексі 2015 рік принесе Львову зайвих майже 500 мільйонів гривень. Ці кошти будуть передані в бюджет розвитку.
Бюджет розвитку пооб'єктно – це маленька війна. І повірте, на цьому етапі разів в 4 буде депутатів більше на обговоренні, ніж на обговоренні загального фонду. Це всі прекрасно знають. І тому ми на цю сесію, звичайно, не зможемо зробити це по об'єктах. Тому ми включаємо лише перше, подамо пропозиції, включити погашення всіх тих боргів, які брали наші комунальні підприємства на покращення інфраструктури. Ми мусимо це включити. Ми включимо туди також всі ті об'єкти, платіжні доручення, яких вернулося з казначейства неоплаченими в кінці року.
Попри позитивний прогноз бюджету на 2015 рік, в доларовому еквіваленті все не так добре. Якщо починаючи з 2009 року доходи міста щорічно зростали, то у 2015 році все різко змінилося. В порівнянні, скажімо, з минулим роком сума доходу зі 191 мільйона доларів зменшилася до 172 мільйонів доларів. До прикладу, у Кракові ця цифра у 7 разів більша. І навіть з врахуванням цього негативного елементу посадовець переконаний, що бюджетна реформа відбулася. І відбулася таки суттєво. Проте міські обранці не особливо поділяють думку департаменту фінансової політики.
Ми 2 дні дуже активно на бюджетних слуханнях пропрацьовували зі всіма управліннями, зі всіма департаментами, всі їхні цифри. В абсолютних цифрах, як Олег Ростиславович казав, вони для міста Львова є далеко не найгірші, але питання все одно є достатньо багато.
Згідно з новим бюджетним кодексом, окрім податку на нерухомість від'ємно від земельної ділянки, до місцевих податків та зборів додано ще один новий – акцизний збір від обсягу реалізації алкоголю, тютюнових виробів та палива. Саме довкола цих двох податків виникло найбільше дискусій. Їх розмір мають право встановлювати органи місцевого самоврядування. І вже до 1 лютого депутати повинні проголосувати та затвердити ставки місцевих податків. Цього вимагає чинне законодавство, але чітких пояснень і методології наразі немає. Є лише граничні норми. Так, скажімо, акцизний збір з обсягу продажу тютюну та палива не може перевищувати 5%, але може бути меншим. Щодо податку на нерухомість, то він повинен стягуватися з квартир площею понад 60 квадратних метрів та будинків понад 120 квадратних метрів, а його розмір не повинен перевищувати 1% від вартості майна. Але ж знову ж таки не може бути і меншим. Ірина Кулинич, директор департаменту економічної політики Львівської міської ради, яка прийшла на громадське слухання після селекторної наради для керівників управлінь за участі прем'єр-міністра та міністра фінансів, розповіла, що під час наради були деякі роз'яснення щодо встановлення місцевих зборів.
Трохи сумно, тому що насправді запитань більше, аніж відповідей. Ну, перше, всі чиновники обіцяли, що вони на нижчий рівень до п'ятниці скинуть роз'яснення, які необхідно ще мати. Друге, що я хотіла сказати, це що стосується податку на нерухомість. Тобто роз'яснень вже є більше, аніж було до того, як я йшла на ту селекторну нараду, але чітко зрозуміло єдине. 20 лютого всі юридичні особи повинні подати декларації до Державної фіскальної служби, де вони повинні задекларувати площі своєї нерухомості. І відповідно рівними частинами по затверджених ставках будуть поквартально справлятися цей податок. Це що стосується юридичних осіб, тут вже є більш чітко.
Затвердити бюджет 2015 року мали в четвер, 15 січня, на сесії Львівської міської ради.
На жаль, 15 січня сесія не відбулася за те, що не було кворуму. Тобто не прийшли, більшість 60% депутатів не явилися на цю сесію. І це говорить про те, що <clears throat> сьогодні освітяни, медики можуть бути без зарплати. І це говорить про те, що наші депутати іноді просто несерйозно відносяться до своїх просто обов'язків, просто не по-людськи поступають. Це просто ніби злочин проти людей, тому що як можна сьогодні лишити бюджетників, освітян, медиків, які вчать наших дітей, які нас лікують, вони залишаться сьогодні без зарплати. І тому ми, громадська організація, закликаємо депутатів все-таки прийти до здорового глузду, прийти на сесію, яка тепер перенесена на 19 січня, і прийняти місцевий бюджет.